Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо топ три рецепти панкейків. Нічого складного, все максимально просто. Так, поїхали. Перший рецепт – це класичний варіант панкейків. Беремо миску, збиваємо туди одне яйце, додаємо три столові ложки цукру, дрібку солі та перемішуємо. А точніше не перемішуємо, а доволі добре так збиваємо. А далі нам потрібно дві третіх склянки молока кімнатної температури. Виливаємо до збитих яєць, додаємо туди ложку олії та перемішуємо. А далі нам потрібно борошно та потрібно поетапно його додати в тісто. Попередньо його бажано просіяти. Перемішуємо до однорідності та орієнтуємося по консистенції. Якщо вона занадто рідка, то додаємо ще трохи борошна. Розігріваємо сковорідку, важливо її не перегріти, тісто виливаємо в центр, смажимо на середньому вогні до того моменту, поки не почнуть з'являтися бульбашки, і перевертаємо. У вас має вийти такий гарний рум'яний однорідний колір. Смажимо ще трохи і виймаємо готовий панкейк. Таким чином смажимо усі панкейки і викладаємо їх на тарілку. Досить часто панкейки можна побачити з маслом зверху, тому за бажанням ставимо шматочок масла і поливаємо медом або кленовим сиропом. Як бачите, панкейки виходять повітряними і дуже смачними. Перший рецепт готовий, переходимо до наступного. Другий рецепт – це бананово-шоколадні панкейки без цукру. Цей рецепт мені ще більш до вподоби, тому почнемо. Беремо два банани, очищаємо і ламаємо на менші частини. Банани доводимо до стану пюре, можна це зробити блендером, можна і виделкою. Але виделкою потрібно постаратись, щоб маса вийшла більш-менш однорідна. Збиваємо сюди яйце, лайк з тих, хто вміє робити це однією рукою. А також, я думаю, ви помітили, що якість з кожним відео тільки зростає, тому я буду дуже вдячний, якщо ви оціните ці старання підпискою, цим самим наблизите мене до моєї цілі в сто тисяч підписників. А зараз вливаємо туди склянку молока кімнатної температури та перемішуємо. Додаємо борошно та розпушувач і гарненько це все вимішуємо. І мало не забув, також додаємо какао.
Варто просіяти як і борошно, так і какао, щоб воно не бралося грудочками і наситилось повітрям. Додаємо три ложки олії. От і все, тісто готове. Якщо консистенція занадто рідка, то додаємо ще трохи борошна. Можливо, якщо занадто густа, то додаємо ще молока. Розігріваємо сковорідку та в центр виливаємо тісто. Смажимо на середньому вогні до того моменту, поки не почнуть утворюватися бульбашки. Перевертаємо, смажимо з іншої сторони, виймаємо і повторюємо. Панкейки поливаємо медом та насолоджуємося готовим результатом. Та переходимо до наступного рецепту. І останній, третій рецепт — це для тих, кому вже набридли звичайні панкейки і хочеться до них додати якоїсь родзинки. В нашому випадку родзинкою буде смородина. Ми приготуємо панкейки на йогурті із смородиною. Для початку висипаємо склянку борошна в миску. Сюди ж висипаємо розпушувач. Додаємо три ложки цукру та збиваємо два яйця. А також додаємо йогурт десять відсотків жирності та ретельно перемішуємо. І коли маса стане однорідною, додаємо три столові ложки олії та перемішуємо. В даному рецепті консистенція може залежати від багатьох чинників, тому за потреби додаємо ще трохи борошна, в моєму випадку ще трохи потрібно, що я потім і зробив. А далі нам потрібна смородина, підійде як і свіжа, так і морожена. Можна також додати чорницю, я думаю, вона теж сюди гарно впишеться. Додаємо трохи цукру, можна більше. Це для того, щоб збалансувати смак, та як смородина має певну кислинку. А далі нам потрібно їх посмажити, тому розігріваємо сковорідку і в центр виливаємо тісто. Та викладаємо зверху смородину, смажимо на середньому вогні до того моменту, допоки не утворяться бульбашки. Перевертаємо і ще трохи смажимо. Ось так виглядає панкейк знизу, виймаємо його і смажимо всі решту. Звісно, панкейки можна смажити без додавання ягід, це вже за вашим бажанням. Медом і насолоджуємось прекрасним сніданком. І якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на цей канал, написати в коментарях, які б відео ви хотіли ще побачити. І побачимось в наступному відео.